Вітаю всіх на моєму каналі "Від Літа до Літа". У цьому відео помилуємося моїми трояндами і поговоримо, як мені вдалося досягти успіху, аби вони були здоровими. Чому немає хвороб? А саме, сьогодні хочу розповісти вам про борошнисту росу, в чому підступ цієї хвороби та як її позбутися. Дивіться відео до кінця, буде цікаво та корисно. Краса троянди полягає не лише у квітах, а й у зеленому здоровому її листі. Якщо листя здорове, то в троянди буде гарне здоров'я та імунітет, а значить, вона на сто відсотків виконуватиме свої функції. Однак листя може хворіти на різноманітні захворювання. Сьогодні хочу розповісти про одну із таких хвороб. На перший погляд, ця хвороба не несе великої небезпеки. Сірувато-білий наліт на листі чи бутонах, що легко прибирається руками. Але якщо не вжити заходів, то ця проблема нестиме у собі системний характер і масштаби будуть тільки збільшуватись. І окрім неприглядного вигляду, можна отримати скручення, побуріння листя, воно може навіть передчасно опадати, а це в свою чергу понижує приріст і викликає деформацію пагонів. Крім цього, уражені рослини не встигають підготувати пагони до зими, вони в них залишаються нездерев'янілими і зазвичай гинуть від ранніх осінніх заморозків. До того ж, борошниста роса вражає не лише троянди, а велику різноманітність як однорічних, так і багаторічних рослин. Проте варто пам'ятати, що її розвиток та боротьба із нею на будь-якій рослині дуже схожі між собою. Коли з'являється ця хвороба? Розвивається вона переважно поверхнево на молодих листках і пагонах, перш за все на червневих та липневих приростах. Однак на трояндах перші ознаки ураження з'являються весною, коли на молодих листках виникають тонкі нальоти грибниці. Найчастіше спалах борошнистої роси починається після різких коливань температури, росі чи холодних дощів. Наприклад, у теплу пору року поширення цієї хвороби відбувається за допомогою конідіальних спор, що розносяться між рослинами вітром чи краплями води, утворюючи білий чи сіруватий поверхневий міцелій зі спороношенням. У більшості борошнисто-росяних грибів, які паразитують на однорічних та листопадних рослинах, міцелій однорічний. Проте у деяких видів міцелій може зимувати на поверхні зимуючих листків, стебел чи в прикореневій розетці, в бруньках, пагонах. Ось чому дуже важливо на зиму не залишати уражене листя на рослині або ж біля неї.
Тож, як діяти? Щоб ураження було мінімальним, ранньою весною потрібно обробити рослину мідьвмісними препаратами ще до розпускання бруньок, і це стосується не лише рослини, але й її прикореневої зони. Після первинного ураження відбувається живлення грибів, які проникають у тканини рослин. Основне ураження відбувається вже в кінці травня-червні, вже за рахунок сумкоспор, що виникають на первинно заражених листках. В цей період борошнисту росу можна подавити препаратом, наприклад, Бродвей. Свіч буде актуальним, якщо у вас є ще і гнилі. Квадріс притупить розвиток плямистостей, Магнікур Стар придавить розвиток іржастих грибів. Тому при обиранні препарату необхідно врахувати ще й хвороби, що розвиваються на вашій красуні вже паралельно з борошнистою росою. У кінці літа, на початку осені процес утворення конідій припиняється, і на листках з'являються плодові тіла бурого, потім майже чорного кольору округлої форми. В цей час можна проводити обробіток скором чи топазом. Варто зауважити, що у цих грибів особлива чутливість до сірки, на чому базується, власне, один із найпоширеніших засобів боротьби з нею. Це обробка сірковмісними препаратами. Дуже важливо, зверніть увагу, великий вплив на активність препаратів сірки надає температура повітря. Сірка ефективна лише у вузькому спектрі температур вісімнадцять-двадцять вісім градусів. При температурі нижче двадцяти градусів її препарати вже слабо ефективні, а при температурі тридцять п'ять і вище препарати сірки ушкоджують рослини, можуть виникати опіки листя, іноді їх опадання. Тому при більш високих температурах використовують меншу норму витрат, або взагалі краще не ризикувати та використовувати фунгіциди по боротьбі з борошнистою росою. Не можна застосовувати сірку, коли рослини страждають від посухи. Рослини, уражені борошнистою росою, стають більш схильними до заморозків. На заражених ділянках можуть утворюватись мікротріщини, через які проникають збудники гнилі, викликаючи вторинне зараження. Тобто, особисто я вважаю, що найкраще буде знати про профілактичні заходи, які допоможуть уникнути хворобі або хоча б мінімізувати ризик її виникнення. І точно не варто ними нехтувати, аби потім не лікувати. Тобто профілактика хвороби.
По-перше, дуже важливим є забезпечити достатній повітрообмін. Борошниста роса віддає перевагу вологим, погано провітрюваним зонам. Таким чином, розміщувати варто рослини так, щоб між ними було вдосталь простору для гарної циркуляції повітря. По-друге, правильний полив. Аби мінімізувати умови для розвитку грибка, уникайте зрошення листя. Поливати варто рослини біля кореня, щоб листя залишалося сухим. Не нехтуйте прибиранням опалого листя та інших рештків біля рослин на зимовий період. Саме це допоможе знизити шанси на поширення борошнистої роси та ряду інших хвороб. Також варто сказати, що і неправильне застосування добрив, особливо надлишок азоту в ґрунті, стимулює зайвий ріст зеленої маси, знижує стійкість до цього захворювання. А важкий, погано аерований ґрунт, що перешкоджає доступу повітря до коренів і обмежує засвоєння трояндою, наприклад, поживних речовин, теж не добавить здоров'я троянді. Ось чому ще однією з причин, чому я не стелю агроволокно під своїми рослинами, є саме ця причина. Я регулярно прорихлюю ґрунт біля кореневої системи рослин. Важливою умовою боротьби з захворюванням є і весняна обрізка уражених пагонів, як на декоративних рослинах, так і на плодових деревах та чагарниках. Звісно ж, і регулярні оприскування дерев та чагарників фунгіцидними препаратами на початку весни та протягом вегетаційного періоду допоможе в профілактиці з хворобою. Також варто обирати сорти, які стійкі до хвороб, що дасть шанс знизити ризик захворювання. Я б також сюди віднесла і покупку зараженого саджанця, який може викликати розвиток борошнистої роси в цілому в розарії. Тому перед тим, як висаджувати новий кущ, необхідно спочатку обробити його фунгіцидами, які ефективні від цього захворювання в якості профілактики. Серед хімічних засобів боротьби проти борошнистої роси ефективні такі фунгіциди, як сірка колоїдна, тіовит джет, фундазол, скор, топаз та багато інших препаратів.
Також для більш кращого усвідомлення цієї хвороби хочу сказати, що при тривалих заморозках грибниця гине, тому нам не завадили б, як раніше були такі справжні зими. Оптимальною температурою для розвитку грибниці є плюс двадцять п'ять — двадцять вісім градусів, хоча допустимий діапазон для розвитку паразита помірно ширший. Зазвичай цикл розвитку збудника від потрапляння спор на лист або суцвіття і до початку нового спороношення складає від трьох до дванадцяти днів, залежно від температури. Щиро дякую всім вам за увагу. Пишіть в коментарях, чи цікавим було це відео. Нехай і ваші рослини будуть здоровими. Обов'язково поширюйте це відео друзям, аби сади наші квітували та приносили радість. Всім мирного неба над головою, гарного дня!